Божа ласка чи дива медицини? В Івано-Франківську 17-річний студент вижив після вогнепального поранення в голову. Його вже виписали додому. Батьки переконані, це Божа милість. Лікарі ж погоджуються, хлопцеві надзвичайно пощастило.
50 на 50 – саме так медики оцінювали шанси хлопця вижити після поранення в голову. Куля пронизала мозок наскрізь від вуха до вуха, пробила канал завширшки сантиметр. Якби на кілька міліметрів нижче, порвала б зорові нерви і судини.
Достатньо складне поранення було. Пройшла траєкторія кулі, пройшла по дуже важливих місцях. Відломки кісток пройшли через майже до половини голови дрібненькими кусочками.
Мати розповідає, трагедія сталася неочікувано. В руках сина жінка побачила пістолета. Ще за мить почула постріл. Хлопець поцілив собі в голову. В реанімації на штучному життєзабезпеченні з паралізованим лівим боком тіла поранений пролежав 3 доби.
Ліва сторона взагалі була паралізована повністю, казали, нога, рука, тіло, все повністю було паралізоване, повністю. З того, що як він був, і з того, що як ніяких прогнозів взагалі йому не робили, ну це просто дійсно диво. Як вони нам казали, от як вони виходили, ви на нас не сподівайтесь, ви просто моліться. От просто йдіть і моліться.
Поки хірурги чаклували над пацієнтом, батьки звернулися до Бога. Пан отець, якого покликали, помолився над дитиною і дав дорослим копію іконки.
Я помолився, зробив стандартні ті речі, які робить кожен священник. І, власне, залишив образочок. І дійсно для мене було дуже велике здивування, коли через кілька днів мама поставила той образочок під подушку, потім мені розказала. Через кілька днів вони знову закликали мене і сказали, що синові стало набагато легше.
Звідки у хлопця пістолет, рідні не знають, та й схильності до суїциду в нього не помічали. Добре вчився, мав друзів і успіх серед дівчат. Нині поранений потребує тривалої реабілітації і, кажуть батьки, не випускає з рук образочка. Володимир Гарматюк, Семен Сотников, Івано.